Ще один лайфхак, як за допомогою цієї саморобної сушарки для взуття можна просушити і забрати запах із шкарпеток.
Хто не в курсі, ця саморобна сушарка складається із каналізаційних трійників, з вентилятора на 220 вольт, з лампочки розжарювання на 100 Вт і кварцової бактерицидної лампи на 7 Вт. Легенько простірнув і викрутив дві пари шкарпеток. А оскільки у нас на трубі є розширення, нам зручно буде одягати на цю трубу. Далі вмикаємо в розетку, беремо нашу сушарку і ставимо між табуретками. І засікаємо час. Бачимо зараз ось мокрі. І за скільки часу просохнуть. А щоб забрати запах із шкарпеток, вмикаємо кварцеву бактерицидну лампу.
Пройшло 15 хвилин, дивимося на наші шкарпетки. І що вони сухенькі. Не тільки сухі, а ще й провітряні, простерилізовані, без грибків і без запаху.